Зичу добробуту глядачам програми «Підсумки день» на телеканалі ГОК. Сьогодні пропонуємо до перегляду інформаційні сюжети з таких тем. У міській лікарні завершується створення стилізованої соляної кімнати. Біланівський ГЗК подарував Кременчуцькій центральній районній лікарні операційну лампу вартістю майже двісті тисяч гривень. Безкінечне і вічне світло любові. Виставка з такою назвою розпочала свою роботу у міському краєзнавчому музеї. Горішні Плавні – лідер в Україні та Полтавській області за темпами зростання доходів населення. Середньомісячна заробітна плата працівників за четвертий квартал дві тисячі вісімнадцятого року склала тринадцять тисяч триста двадцять сім гривень. Це на сорок чотири з половиною відсотки більше за середній показник по Полтавщині, де ця сума сягає дев'ять тисяч двісті вісімнадцять гривень та на тридцять вісім відсотків вище за середню заробітну плату по Україні – дев'ять тисяч шістсот сорок вісім гривень. Для порівняння, у Полтаві середня заробітна плата становить дев'ять тисяч п'ятсот дев'яносто п'ять гривень, у Кременчуці дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятнадцять гривень, у Миргороді сім тисяч п'ятсот двадцять дев'ять гривень, Лубнах шість тисяч дев'ятсот одна гривна. Заборгованість із виплати заробітної плати станом на перше січня дві тисячі дев'ятнадцятого року у Горішніх Плавнях відсутня. Якщо порівняти ці дані з даними міст області, то станом на перше січня поточного року заборгованість із виплати заробітної плати в цілому по області становить сорок сім мільйонів п'ятсот сімдесят сім тисяч гривень. У сусідньому Кременчуці цей показник дорівнює семисот дванадцяти тисячам гривень, у Полтаві – дванадцять мільйонів чотириста дев'яносто сім тисяч гривень. Ми пишаємося, що живемо в такому економічно стабільному та успішному місті. Докладно про виконання міського бюджету дві тисячі вісімнадцятого року ви зможете дізнатись із програми «Прямою мовою», яка вийде у ефір сьогодні одразу після прогнозу погоди. Йдемо далі. Печера гірського короля з'явиться невдовзі у нашому місті. Мова не про кіно чи атракціон, йдеться про справжнє окреме стилізоване приміщення, у якому горішньоплавняни матимуть змогу не тільки насолодитися казковою атмосферою, відпочити, а й оздоровитися. Адже у вигляді гірської печери буде оформлено соляну кімнату, створення якої добігає кінця у міській лікарні.
Як народжується казка, на власні очі побачила наша знімальна група. У місті гірників і металургів обов'язково має бути власна соляна кімната, щоб мешканці мали змогу компенсувати шкідливий вплив навколишнього середовища на здоров'я. Такою логікою керувалась міська адміністрація, коли прийняла рішення про будівництво нової соляної кімнати.
Мы понимаем, что за здоровьем надо следить с самых малых лет, поэтому это будут и дети, это будут и среднее поколение людей, которые работают, скажем, в таких особо вредных условиях. И это, конечно, будут наши пенсионеры, ветераны, которым в любом возрасте будет абсолютно не вредно и даже полезно пройти курс дыхательной гимнастики в новой, нашей новой соляной комнате.
Зводити лікувально-оздоровче приміщення довелося з нуля, хоча раніше така кімната вже функціонувала на базі міської лікарні.
Когда-то давно у нас в городе была соляная комната, ее уже, наверное, лет двадцать нету. И меня этот факт очень-очень обеспокоил, как это в городе нету соляной комнаты. Поэтому нашли средства, выделили средства для того, чтобы сделать полностью новую соляную комнату. Тема примерно пещера горного тролля или горного короля.
Підрядну фірму, яка виконує будівельні роботи, запрошено аж із Луцька. Вона має чималий стаж та досвід роботи у створенні саме соляних кімнат.
Працюємо по Україні, також за кордоном. Були в Китаї, були в Катарі, в Грузії робили. Ну і ще працюємо, працюючи на, на майбутнє також на Європу.
Соляна кімната має площу двадцять шість квадратних метрів і вміщатиме десять пацієнтів одночасно. Матеріали для оздоблення кімнати застосовують виключно натуральні. Основа О С Б І плита та мішковина. Зовні вони будуть вкриті двосантиметровим шаром натуральної солі. Стиль оформлення кімнати цілком відповідає заданій казковій тематиці.
Вона більш стилізується так, як під печеру. Вікна також замуровували вікна всі, щоб воно таке світло буде тьмяне. Буде, е, ставимо колонки з музика, релактична музика і телевізор е, також по бажанню, хто хоче телевізор, бо дітям годину сидіти, щоб трошки їх зайняти. Є і дерев'яні іграшки, і пластмаси кидають діти, хто граються, то дивляться мультики.
Щоб перебування у соляній кімнаті приносило найбільшу користь здоров'ю пацієнтів, апаратуру для її обладнання обирали найкращу.
Мы купили фирменный, дорогостоящий, самый лучший на сегодняшний день соляной генератор. Здесь приехали специалисты, которые занимаются исключительно устройством соляных комнат, то есть тут не аматоры, как попало. То есть все делается по технологии, все делается по уму, с соответствующими требованиями норм и ГОСТов по здравоохранению.
Здати у експлуатацію нову соляну кімнату заплановано вже за місяць, тож чекати гостин у гірського короля горішньоплавнянам залишилось недовго.
Кандидатуру Віталія Крикливого, судді Комсомольського міського суду Полтавської області, внесено у подання президентові України про призначення на посаду судді Вищого антикорупційного суду. Таку інформацію оприлюднено на офіційній сторінці міського суду у соціальній мережі. Здатність Віталія Крикливого здійснювати правосуддя у Вищому антикорупційному суді у межах конкурсу оголошено рішенням Вищої кваліфікаційної комісії суддів ще у серпні дві тисячі вісімнадцятого року. вісімнадцятого березня Вища рада правосуддя ухвалила внести подання президентові України про його призначення на посаду судді Вищого антикорупційного суду. Операційна лампа вартістю майже двісті тисяч гривень. Такий подарунок зробив Біланівський ГЗК для Кременчуцької центральної районної лікарні. У медичних працівників значно покращилися умови надання хірургічних послуг з появою сучасного обладнання. Оглянути його в роботі до закладу завітали представники Біланівського ГЗК та Кременчуцької райради. Подробиці за мить.
Вчергове благодійну допомогу Біланівського Г З К отримала Кременчуцька центральна районна лікарня. Цього разу у хірургічному відділенні з'явилася операційна лампа. Вона багатофункціональна та має низку переваг, розповіла Марія Ігнатчук, очільниця медичного закладу, під час презентації обладнання.
Лампа ця дає можливість направляти пучок світла правильно, не дає тіньового такого зображення. Інтенсивність, якщо ви бачите, от є там такий регулятор, інтенсивність світла також може регулювати собі лікар.
Лампа компактна, багаторежимна та легко керована. Світлодіодні джерела світла забезпечують енергоощадність та багатогодинну ефективну роботу. А ось таким обладнанням доводилося користуватися лікарям раніше. Про його давно застарілі технічні можливості годі і говорити. Завдяки благодійникам це вже в минулому. Із новою лампою у хірургії медичного закладу розпочнеться новий етап. Від колективу працівників лікарні Юрій Химич, генеральний директор ТОВ «Біланівський Г З К», отримав подяку за допомогу та зазначив, що матеріальна підтримка здійснюватиметься і надалі.
У нас обсуждается большая программа по помощи именно районной больницы, вот, э, с привлечением районной рады. У нас действует соглашение, согласно которому мы поддерживаем объекты социальной инфраструктуры в Кременчугском районе. Мы готовы дополнительно инвестировать в эту больницу в надежде на то, что вы будете поддерживать наших больных. Мы делали это до настоящего момента. Я не вижу ни одного, скажем, ни одной причины, почему мы это не делали в дальнейшем.
Очільниця Кременчуцької центральної районної лікарні зазначила, що від дві тисячі одинадцятого року група компаній «Феррекспо» покращує матеріально-технічну базу закладу.
Коли я стала керівником у дві тисячі одинадцятому році, мене доля звела із Віктором Вікторовичем Лотоусом, е, паном Горошком, ну, безумовно, з Константином Валентиновичем Жеваго. І в нас почалась велика програма. От я сьогодні хочу сказати, не дивлячись ні на що, а так як є, так і скажу. Все, що є сьогодні в районній лікарні, це завдячуючи керівникам гірничо-збагачувальних комбінатів, як Полтавського, так і Єресівського, так і Біланівського. Це повністю оновлений парк обладнання рентгенологічного, це лапароскопічна стійка, це ендоскопічне обладнання.
Слова вдячності висловив і Андрій Дрофа, голова Кременчуцької райради.
Це обладнання тільки підвищить рейтинг центральної районної лікарні. І я думаю, вона посяде достойне місце, достойне місце завдяки зусиллям групи компанії «Феррекспо». Хочу сказати дякую велике Константину Валентиновичу Жеваго, Химічу Юрію Віталійовичу, що завдяки цим меценатам ця лікарня існує і буде подалі існувати.
Майже двісті тисяч гривень вартість нової операційної лампи Кременчуцької центральної районної лікарні. В подальшому заклад отримуватиме й інші придбання від компанії «Феррекспо» та народного депутата України Костянтина Жеваго.
Самогубство, збут наркотиків, крадіжки. Такі події відбулися від початку березня у Горішніх Плавнях. На прес-конференції з головним поліціянтом міста наша знімальна група дізналася про ці та інші порушення правопорядку.
Віктор Литвинюк, начальник відділення поліції номер два Кременчуцького відділу поліції, під час прес-конференції повідомив про кілька березневих випадків, що трапилися у Горішніх Плавнях. Так, дев'ятнадцятого березня до відділення поліції номер два надійшло повідомлення про труп невідомої особи чоловічої статі. Перевернутий гумовий човен був виявлений на березі річки Дніпро біля човнової станції. Наразі встановлено, що це чоловік тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження, мешканець міста Горішні Плавні.
Один очевидець, який був рядом, почув крики. Хлопці кричали, дітки, що там перевернулась лодка. У нього самого була лодка, цього громадянина, який, до якого підбігли діти. Він завів лодку, під'їхав на, на, до місця, де перекинулась лодка, бачить лодку. І десь метрів, мабуть, вже п'ятдесят від звідси побачив тіло. Витягнув тіло, він каже, що вже як він доставав, вже він зрозумів, що він вже мертвий.
Працівники станції швидкої медичної допомоги, які прибули на виклик, констатували факт смерті, говорить Віктор Литвинюк. Причини поки що невідомі, ознак кримінальної смерті немає. Днем раніше, вісімнадцятого березня, до служби поліції надійшло повідомлення, що на вулиці Гірників в одному із п'ятиповерхових будинків застрелився невідомий громадянин. Встановлено, що він тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження. Проживав із жінкою, яка за два тижні до того його покинула. Відомо, що чоловік зловживав спиртними напоями.
В той день, як, як трапилася ця пригода, він розмовляв з жінкою.
щоб вона прийшла і разом жити. Вона сказала йому, що покажи, що ти нормальна людина, не п'єш, тоді я прийду. Вона повинна була в той день прийти забрати речі. І вона сказала йому, що я прийду, заберу речі, але вона прийшла і вже побачила, що труп.
Чоловік мав дві офіційно зареєстровані рушниці, за допомогою однієї з яких вкоротив собі віку. Об'єктивних даних, крім того, що це самогубство, наразі немає, повідомляє начальник поліції. Тіло направили до бюро судово-медичної експертизи. десятого березня чоловік скоїв розбійний напад на ломбард, що знаходиться на проспекті Героїв Дніпра.
До нас звернувся представник ломбарда одинадцятого числа про те, що десятого числа до нього десь дев'ятнадцять тридцять надійшов невідомий чоловік і спочатку пропонував, чи приймаєте ви пістолет. Достає пістолет, чи приймаєте ви таке в залог пістолет. Він каже, та ні, не приймаємо, що ти тут з пістолетом, іди звідси. Ну, той вийшов, проходить деякий час, він заходить з пістолетом, так приймаєте чи не приймаєте? Він каже, я ж тобі сказав, не приймаю. Він наставляє пістолет, там форточка така невеличка, наставляє туди пістолет, давай гроші. Ну, то видно, є відеонагляд. Той відскакує, закриває форточку, але цей намагається стріляти.
Зловмисник натиснув на курок – осічка. Це був травматичний пістолет. Коли нападника затримали, той розповів, що пістолета взяв у свого товариша. сьомого березня поліціянтами задокументовано другий факт збуту наркотиків тридцятивосьмирічною громадянкою міста Горішні Плавні. Вона збувала наркотичний засіб метадон. Проведені необхідні слідчі дії. Вирішується питання про пред'явлення їй підозри за статтею «Збут наркотичних засобів». Цього ж дня співробітники поліції в ігровому закладі міста затримали чоловіка тридцяти років.
Добрі громадяни повідомили, що людина зайшла з наркотиком, бачила, що в руці тримає наркотики. І коли ми приїхали, наші співробітники приїхали туди, в цей ігровий зал, та особа, до якої намагалися підійти, він зрозумів, в чому справа, і зразу ці наркотики скинув на підлогу. Але з, з урахуванням того, що ми вже бачили, наші бачили, що там він викинув з кармана, а також є відеоспостереження, значить, цій особі пред'явлено вже звинувачення і направлено до суду за статтею триста дев'ять зберігання наркотиків.
У нього також був метадон. Затримано особу, яка викрадала з гаражів на вулиці Строни різні речі – ключі, електроприлади тощо. Чоловік збив замок із гаража, який давно не експлуатується господарями, і зносив туди все награбоване майно. Офіційно зареєстрованих випадків про крадіжки із гаражів наразі чотири, однак затриманий зізнався вже у дев'яти. Про такі події за останні півмісяця розповів очільник відділення поліції номер два Кременчуцького відділу поліції.
Олімпійські випробування школярів. Вони відбулися у рамках другого етапу міських змагань «Олімпійське лелеченя» Olympic move U A. Протягом трьох конкурсів було обрано найкращу команду, яка представлятиме наше місто на обласному етапі змагань. Про підсумки спортивного свята у спорткомплексі «Динамо» дивіться далі у сюжеті.
Другий міський етап змагань «Олімпійське лелеченя» Olympic move U A тривав у спорткомплексі «Динамо» протягом двох днів. У змаганнях брали участь учні п'ятих-восьмих класів із шістьох шкіл Горішніх Плавнів та Дмитрівська ЗОШ.
Що саме головне в таких змаганнях?
Головне це е, головне, щоб не було ніяких сварок, е, головне між командою. І я думаю, мати хороші стосунки також і між командами інших шкіл.
Мені подобається те, що команда кожен за кожного вболіває, і ми всі разом єднаємося, і це дуже гарні змагання.
Який настрій перед е, волейбольними змаганнями? Чи тренувалися, як граєте? Як?
Звісно, ми тренувалися, граємо ми досить нормально і сподіваємося на перемогу.
Кращу команду визначили протягом трьох конкурсів – вікторини, знавці олімпійського спорту, комбінованій естафеті та у волейболі. За підсумками змагань переможцями за сумою балів стали учні ЗОШ номер два. Вчитель фізичного виховання цієї школи Василій Біліченко розповів про відбір юнаків та дівчат до шкільної команди.
Детей всегда отбираешь э, по каким-то действительно качествам, которые непосредственно нужны были сюда. Вот, э, есть и спортсмены, которые э, занимаются в легкой атлетике, есть футболисты, э, есть просто дети, которые танцами занимаются. У нас там пару девочек, э, которые присутствовали, которые хорошо координированы. А вообще желающих очень много, поэтому пришлось выбирать с запасом. У нас один мальчик, кстати, основной Максименко Кирилл, к сожалению, заболел. Я думаю, если бы он здесь был, мы бы еще достойнее выступили, чем и так. Хотя уже победа, я думаю, выше некуда.
Церемонія нагородження змагань почалася із параду чемпіонів. Підтримували юних спортсменів усі директори шкіл, а також керівництво відділу освіти Горішньоплавнівської міської ради на чолі із Лілією Щербиною. Також присутньою була завідувач сектору фізичної культури та спорту відділу культури, спорту і туризму Ольга Карпенко. Виконавчий директор відділення НОК України у Горішніх Плавнях Микола Шишліков розповів про рівень вже дев'ятих за ліком шкільних олімпійських змагань.
Абсолютно всі школи, і дуже приємно, що велика зараз конкуренція, плотність результатів, щільність результатів дуже висока. Це говорить про те, що викладачі фізичного виховання серйозно підходять до підготовки дітей.
Переможці змагань із ЗОШ номер два отримали головний кубок. Тепер вони захищатимуть честь нашого міста на обласному етапі змагань «Олімпійське лелеченя» Olympic move U A. Срібними призерами міського етапу цього олімпійського свята були учні із ЗОШ номер п'ять. Бронзові нагороди у юнаків та дівчат із ЗОШ номер чотири. Окремо були нагороджені кращі команди в усіх трьох видах. Також оргкомітет змагань нагородив суддів, які обслуговували цей спортивний захід.
Безкінечне і вічне світло любові. Виставка з такою назвою розпочала свою роботу у міському краєзнавчому музеї. На ній представлено роботи майстрині із Карлівки Світлани Колодяжної. Серед них різноманітні витвори мистецтва. Надихнулася світлом кохання і наша знімальна група.
Картини, витинанки, писанки та плетіння із соломи. Усе це виконано руками однієї надзвичайно талановитої людини з Полтавщини. На жаль, сама Світлана Колодяжна не змогла прибути на відкриття. Втім, її роботи вражають.
Впечатлен, конечно, очень-очень сильно. Я достаточно неплохо знаю петриковскую роспись, но здесь работа намного более сильная. Жаль, что они неизвестны широкому кругу людей, и хорошо, что появляются вот такие вот уникальные возможности даже в небольших городах Украины познакомиться именно с местным искусством, с местными традициями.
По-особливому захоплена картинами Ірина Кракало, науковий співробітник музею. Вона з величезним задоволенням ділиться асоціаціями, які викликає одна з них.
Сполохане лоша у травах заблукала, вона якась космічна, так? І блакитні кольори, і зірки, і є таке в українському фольклорі поняття, як небесний кінь. Мені здається, що це саме він.
Картини вирізняються особливою яскравістю і буянням фарб, додає Катерина Ткаченко, заступник директора з наукової роботи краєзнавчого музею. Немає жодної, на якій би переважали сірі кольори.
Її власний стиль був оснований на петриківському та е, традиційному полтавському стилі. Коли дивишся на ці картини, ну, таке моє почуття, що ти занурюєшся у якусь казку, де переплітається така справжня краса природи.
Відкриття виставки відбулося саме двадцятого березня не просто так, адже цей день поєднав у собі дві знаменні дати – Всесвітній день землі і Міжнародний день щастя. Писанки ж символізують ще одне весняне свято.
Так як сьогодні Міжнародний день землі, а писанка є таке уособлення саме матінки землі, і в українському етносі ось це представлено саме у вигляді писанок, то до Пасхи, до цього свята ще дуже далеко, але Також це в нас приурочено і до цього свята.
Насолодитися красою та оригінальністю робіт Світлани Колодяжної горішньоплавняни мають змогу завдяки міцній підтримці. Окрему подяку Марина Безсмольна, директор краєзнавчого музею, висловлює Полтавському Г З К за організацію транспортування.
Це були такі великі коробки, це воно зараз так висить гарно все. І необхідно було нам транспорт організувати, Полтавське Г З К допомогли нам із цим питанням.
Нам же залишається заряджатися безкінечним і вічним світлом любові, яке несуть у собі роботи майстрині. Збагатити душу і серце естетичною насолодою можна у міському краєзнавчому музеї до тридцять першого травня.
Ось і все на сьогодні. Я бажаю вам щастя, любові, натхнення та тільки сприятливих життєвих обставин. Чи сприятиме нам завтра погода, дізнаємось за мить. Не перемикайте.